Друзі, вітання! Вчора придбав таку ось бігову доріжку в компанії Allo. Гарна ціна. Ймовірно, через те, що на днях в компанії Allo день народження, тому такі гарні ціни. Е, хочу перш за все сказати стосовно коробки, вона досить велика, метр шістдесят на дев'яносто сантиметрів і на двадцять параметри, тому треба зважати і потрібно подумати, як її доставити, як її винести на поверх, наприклад, якщо ви живете в квартирі, і все інше. І стосовно доріжки, ось вона вже складена. Вона упакована зразу вже в зібраному вигляді, потрібно просто докрутити тут гвинт і тут гвинт, і все, вона готова, в принципі, до використання. Ось шнур живлення, все працює, все класно, тільки потрібно, потрібно подумати про мастило, і його потрібно періодично заливати сюди. Тут регулюється полотно. Ну, це зараз стоїть коврик трошки неправильний, потрібно коврик більший, з запасом, з м'якими, з м'якою частиною, досить товстою, щоб не зробити дискомфорту сусідам, ну і не пошкодити паркет. Тут такий центр керування, тут відображаються цифри. Якщо поставити сюди руки, то можна, в принципі, міряти пульс. І так само є додаток, який можна підключити і відстежувати свою активність протягом певного періоду. <clears throat> Ось так виглядає. Ще плівки не до кінця зняв. Треба інший килимок. І можна займатися. Ну і мастило, звичайно, для полотна. Це обов'язково, тому що зменшується тертя і доріжка прослужить вам довше. Тримач для планшета. Трішки відгинається. Ця шайба служить для вибору режимів і пауза увімкнути і так далі. Ну і тут така стандартна штучка для бігових доріжок. Це такий запобіжник свого роду. Прищіпаєте собі на одяг. І в разі, коли ви там щось стається непередбачуване, ви злітаєте чи падете з доріжки і висмикується ця штука, вона миттєво вимикається, ставиться на паузу. Потім ви назад її підключили таким же самим чином. І все, можна продовжувати роботу. Буду випробовувати. Дякую компанії Allo за прекрасні ціни.